Підніміть оцю руку, вот так, типу він замахивається. І я таку от.
Ви що хотіли зробити?
Я хотіла його, щоб він вийшов на двір і закритися, щоб він успокоївся, там походив немного.
Усе почалося зі звичайнісінької словесної перепалки. 40-річний чоловік повернувся додому. Після нічної зміни сторож місцевого магазину погнав пасти череду. Близько другої дня, лишень переступивши поріг обійстя, щепився з дружиною. 36-річна жінка якраз була на кухні. Слово за слово і понеслося. Родичі кажуть, нічого дивного, як зазвичай.
Вони пили постійно, вона била його, баба допомагала його бити не раз. Діти постійно в нас ночували, як вони тільки напивалися. Ну, до цього все йшло, ми це чекали, але ж не думали, що так швидко воно це все піде, звісно.
Не думали, не гадали, а словесна перепалка цього разу таки закінчилася смертю. Один удар ножа і годувальника не стало. І ще живого батька на порозі запримітили діти.
Малий подзвонив до мене, що тато лежить без сознання, не можемо нічого. Я подзвонила до брата, бо на той момент я була в Красилові. Кажу, що таке і таке діло, Андрій, піди подивитися. І він дзвонить до мене, що вроді би пульс прощупується, але без сознання лежить.
За лічені хвилини після приїзду медиків на місце події прибули і правоохоронці. Підозрювану затримали, наразі вона перебуває під вартою. За скоєне жінці світить від 7 до 15 років ув'язнення.
В даний час в порядку статті 208 підозрювана затримана, проводиться в подальшому досудове розслідування. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 умисне вбивство, санкція якої передбачає позбавлення волі строком від 7 до 15 років.
Оксана Чушкіна, новини, телеканал «Ексклюзив».